Друзі, вітаю! Вітаю! Вівторок, я Олексій Ляшенко, наш вечір. Почати я хочу ось такого коментаря, який я отримав, написав його е, Бейт Ламс. Ну, такий нік, Бейт Ламс. Він написав, там була розмова про українську правду, про їхніх журналістів, про їхню нечесну роботу. І він написав: «Українська правда вся під олігархічним управлінням. Тож, що ви хочете почути від цих співробітників?» Ну, це коли про тих двох журналістів, двох романів. Один їхній вигляд викликає огиду. Ну, у мене також. Я що вам хочу сказати? Української правди не існує. Вона вже давно неправда. Давно. І тим більше це видання давно не українське. Воно нічиє. Воно, ні, воно, знаєте, юридично належить Фіалі, чешському бізнесмену. Але саме видання, так, воно, це видання виконує вказівки е, власника, але це продажня шлюха. От хто заплатить, хто більше дасть, хто буде платити, на тих і буде працювати брехня неукраїнська. Тому, ну, читайте її. Ну, слідкуйте, дивіться, я знаю, це кожного справа. А чому я це з цього почав? Тому що я хочу поставити крапку і закінчити з цією розмовою. Зараз знову під... От вони періодично, раз на два тижні піднімаються плівки Міндіча. Плі... От знову, президент України збирається їхати в Сполучені Штати, щоб домовлятися за томагавки. І, можливо, буде серйозна розмова про Бурісму, про Хантера Байдена, про Порошенка, про Луценка, про всю цю хімеру, що була тоді. І про імпічмент, який не став імпічментом Трампа в дев'ятнадцятому році. Ось президент наш, головнокомандувач, їде за томагавками, за патріотами і, можливо, по цьому, по, і це буде затронуто, і тут знову піднімаються плівки Міндіча. Ви розумієте, що тільки ми їдемо щось робити, тільки влада наша їде щось вибивати, вичухувати, витискувати, видирати для України, робити щось добре для України, можливо, і гроші, тут починається поплюження цих людей, причому всіх, і президента, і Єрмака, і Свириденко. Хто б туди не поїхав у складі команди і делегації, його поплюжить. І поплюжить це, ну, знаєте, на острії зі ЗМІ, це українська правда. Я не кажу за тих горе крадіїв, за того корупціонера і зрадника України Порошенка і інших, і його посіпак. А зі ЗМІ це українська правда. От тому я з неї і почав. Немає правди, тим більше української. Плівки Міндіча. От на сьогодні, я не знаю, мож... плівок не існує взагалі в природі. Немає на сьогодні ніяких плівок. Якщо і є якась запис, то це точно не плівки, повірте мені. Це сто відсотків не плівки, а цифрова запис, якщо вона якась і є. Коли вона була зроблена, якщо вона є? Рік назад, півроку назад, два роки назад, п'ять років назад, коли шість років назад, три роки назад. Ніхто цього не знає, тому що ніхто їх нічого не бачив, цих записів, і ніхто їх не чув. Це тільки в уяві української правди, опозиціонерів, це в уяві ворогів України, ворогів українського е, Верховного командування Збройних сил України, тільки в уяві. Хто їх чув? Ніхто. Я вже показував, що навіть на просьбу, на просьбу Ткача, Михайла Ткача, Кривонос сказав: ні, я не можу. І Ткач почав його вима-, в, в, знаєте, витаскувати з дерьма, що да, слідство, та плювати на те слідство. Ви хоч щось дайте, хоч якось. Тому я роблю висновок такий. На сьогоднішній день в природі плівок не існує. Їх немає. Можливо, вони будуть завтра. Зараз їх немає. Що є на сьогодні? Є звичайна брехня, брехня політичних опонентів, є звичайний фейк політичних опонентів, є шантаж керівництва України, керівництвом НАБУ, САПу, а також політичних опонентів опозиції «Європейська солідарність» на чолі з Порошенком. Є чергова операція Російської Федерації по дискримінації керівництва України. Точно така, яка вона була при Вагнергейті. Ні до чого це не дійшло. А ви пам'ятаєте, для чого організовувався Вагнергейт? Для того, щоб потім зробити переворот в державі. Пам'ятаєте день народження Ахметова, як там були Шустер, Гордон, я не пам'ятаю, хто там ще. Та там їх куча була, здається, Аваков, є там фотографія. Так от вони зібралися тоді у Вільнюсі, да, чи де, на день народження Ахметова, і обговорювали вони там знищення Володимира Зеленського і влади в Україні. Здається, туди і Кличко приїздили, там багато було. Я Ну, от були. Так от, от що відбувається. Якщо щось існує, то існує як звичайний монтаж, нарізки окремих слів, там, де є голос там, президента чи Міндіча. І це звичайний і звичайний монтаж. Я не знаю, що це за записи. Чому ці записи не дають на експертизу? На експертизу в Україні, на експертизу в Великобританії, на експертизу в Польщі, на експертизу Сполучених Штатів. Зробіть п'ять експертиз з цих записів, щоб довести народу України, що вони є, ці плівки. Немає? Немає. Немає нічого. Що є? Є звичайний висновок мій. Є гнилість директора НАБУ Кривоноса. Є гнилість прокурора САП Клименка. Є гнилість опозиції і їхнього так званого лідера Порошенка. Ось все, що є. Все. Закрили ми цю тему. Повністю, друзі, закрили. І переходимо до іншої теми. До іншої. Тема дійсно дуже і дуже цікава. Але спочатку, друзі, я вас хочу попросити поставити всім вподобаєчки. Ну, вам же не тяжко це зробити. А для каналу це потрібно. Для Ютуба потрібно. Написати ваше бачення, написати ваше відношення до цих подій, натиснути дзвоничок і підписатися, хто підписує, що дзвоничок, щоб приходили до вас повідомлення. Розповсюдити обов'язково, щоб люди слухали, бачили і розуміли, що відбувається. Так от, наступний сюжет. От ми чуємо з усіх сторін прихильників колишньої влади, колишнього президента, а зараз підозрюваного у держзраді Порошенка, що він за НАТО, він ввів в Конституцію вступ до НАТО. Ну, по Конституції, я вам скажу, це просто популістичний був, знаєте, шаг, крок, популістичний крок перед виборами. Ви подивіться, коли це було внесено в Конституцію. Здається, взимку дев'ятнадцятого. Да? Це популізм перед виборами. Ось загравання перед е, українцями, або, як вони називають, електоратом. А що було насправді? А я вам зараз розповім, що було насправді. От щодо дві тисячі шістнадцятого року. В дві тисячі... Ні, в дві тисячі чотирнадцятому році, здається, да, в дві тисячі чотирнадцятому році «Батьківщина», така партія під керівництвом ще однієї нашої куку Зозулі Московської і Юлії Володимирівни Тимошенко, було оголошено про збір підписів, підписів для проведення референдуму щодо вступу України в НАТО. Тоді «Батьківщина» оголосила про створення ініціативної групи громадян, це було п'ятсот осіб, уповноваженим представником якої став нардеп тоді Сергій Власенко. Формулювання питання, яке пропонувалося винести на референдум, було таке: чи підтримуєте ви приєднання України до Організації Північно-Атлантичного договору НАТО як системи колективної безпеки? А це ж був початок війни і вторгнення Російської Федерації до нас на Донбас і вже окупація Криму. І тоді «Батьківщина» зареєструвала Центральній виборчій комісії документи з метою провести референдум одночасно з парламентськими виборами, друзі, двадцять шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Протягом збору підписів було заявлено, що ця ініціативна група зібрала три мільйони триста тисяч дев'ятсот тридцять один підпис. Цього, знаєте, з вершками достатньо, щоб оголосити про проведення референдуму. Передавали документи і зверта... в Це Ве Ка і зверталися до президента. Підписи і відповідні ящики. Пам'ятаєте, вони носили ящики до Це Ве Ка? Ящики з підписами були доставлені до адміністрації президента також. Тимошенко закликала тоді президента Петра Порошенка видати указ про негайне проведення референдуму. Розумієте? Я, я, я що хочу сказати, це ж була, знаєте, не ідеологічне прагнення Тимошенко вступити в НАТО. Це, як зазвичай, була політична боротьба перед виборами в парламент. Це популістична від Тимошенко. Тимошенко ніколи не праг-, ніколи не прагнула вступити в НАТО. Але вона це зробила заради популізму своєї партії і заради того, щоб пройти в черговий парламент. Знаєте, воно, як кажуть, не було б нещастя, да, не було б щастя, якби не нещастя. Ось не було б, да, якби <laughs> не хотіла Тимошенко пройти в парламент, не збирала б підписи. А це була як політична агітація. Але воно було. Група зареєстрована офіційно була, група збирала підписи, група збирала набагато більше потрібних підписів, група принесла це і в Це Ве Ка, і в адміністрацію президента. І що відбулося? Яка реакція Це Ве Ка в першу чергу?
Центральна виборча комісія відмовила «Батьківщині» у реєстрації ініціативної групи вже для проведення всеукраїнського референдуму. Не для збору підписів, а для проведення про НАТО через порушення порядку, встановленого законом про всеукраїнський референдум. Якого порядку, не знаю. А давайте, що, а що ж президент Порошенко на той час? А він взагалі не дав ніяку відповідь. От просто. Взагалі. Він нічого не сказав. Ні те, що я хочу в НАТО, не те, що я не хочу в НАТО, не те, що я вам допоможу провести референдум, не те, що я не допоможу. Він просто сховався. Ну і про Ц В К, іншими словами, хоч підписи і зібрали, але юридично, процедурно Ц В К не визнала. Чому? Ну там немає пояснення чітко, на яку статтю, на який пункт все це опиралося. Просто не виконали <laughs> вимоги. І не змогли провести референдум. Референдум не був проведений, хоча зібрано великі цифри підписів. І люди хотіли піти на референдум. Ініціатива була реальна від «Батьківщини». Вона була популістична, але вона була. Підписи залишилися, передані, ви, але від, була відсутня конкретна дата чи указ. Це ж можна було зробити і указом президента, який би офіційно зобов'язав провести референдум. Нічого. Нічого. Ось е, чому я вирішив підняти це питання. А один наш друг по спільноті, Фелікс е, Лисаківський, прислав таку картиночку. НАТО ні. Хоча зараз Порошенко каже, що він весь в НАТО. І надпись була тут на цій картиночці. Дякую вам, пане Фелікс. Жовтень дві тисячі чотирнадцятого року Порошенко заблокував референдум про вступ України в НАТО, голоси під проведення якого зібрала Юлія Тимошенко, чим надихнув Путьку на подальшу окупацію України та вбивство українства і українців. Я сказав, що я буду нагадувати про цю людину потрібно кожен день. Я, я буду щасливий, що хоча б одну, дві, три людини в день, але ось мої нагадування змусять хоча б подумати, а чи правильну позицію, я маю на увазі тих прихильників Порошенка, людина зараз обирає до цієї людини. Я приводив вже багато прикладів і Харківські угоди, та, та все. А воно випливає і випливає. От навіть те, що ми на що не звертали уваги, що не, не, не помічали, або щось було забуто, а воно випливає. Люди пам'ятають, не всі, на жаль. От пан Фелікс нагадав. Дякую вам, пані Фелікс е- Лісаківський. І я вирішив підняти цю подію І просто проінформувати людей. Ось так воно у нас вийшло. Ну так вийшло. Друзі, підпишіться на мій телеграм. Там дуже цікаво все, там пішли люди, і слава Богу, тому що, ну, тому що я от погрожую, погрожую, а воно скінчиться. Ну, знову обмежений я в Фейсбуці, таємний, знаєте, таємний бан, уже люди не бачать. Половина людей не бачить мої дописи, половина не бачить людей моїх публікацій. Переходьте на телеграм-канал. Посилання на мій телеграм є в опису. І ще, друзі, велике-велике прохання. Ось там в опису є посилання на Євгена Буцика і його книгу «Ціна рабства». Ціна рабства. Я вам зараз покажу цю книгу. Ось, друзі, ця книга. Верні, це е, тут три томи, три книги в одній. Це книга правди, це книга того, е, чому ми прийшли до такого життя, чому ми дійшли до, до війни, що, що, що перед цим було, як ми жили, як ми жили в Російській імперії, як переселяли українців на Далекий Схід, як українці там асимілірувались, потім все таке ж українська, українська душа, вона прагне в Україну. Тут до теперішніх днів пан Євген розповідає, в принципі, про себе. Це його життя. І це, знаєте, дуже цікава книга. Всі, хто купив, прочитав, дякую. Завтра я е, вам напишу, ой, напишу, розповім ще про один відгук. І для мене теж це дуже важливо. п'ятсот гривень з кожної книги йде на закупку необхідного для наших воїнів, друзі. Ну і ще я хочу вам нагадати, чи вже може ні. Давайте е, залишу на завтра. Я хочу вам просто от подію, що таке ми, що таке Європа і, і чого нам чекати від Європи, від НАТО, від ЄС, від усього. Дивіться, от е, голова Міністерства закордонних справ Сибіга назвав дронову атаку Російської Федерації на гуманітарний конвой на Херсонщині жорстким порушенням міжнародного права, яке демонструє повну зневагу Російської Федерації до життя цивільних і до її міжнародних зобов'язань. А це було повідомлення, у мене, по-моєму, здається, на телеграмі є. В, в Херсонській області їхав конвой Організації Об'єднаних Націй, гуманітарний, на їхні машини, їхні емблеми. І росіяни його знищили. І там є поранені. Ось що росіяни. Ось тут е, також в цьому повідомленні написано: зранку військові Росії атакували дронами та артилерією чотири вантажівки У К Г С ООН в Білозірській громаді на Херсонщині. Один транспортний засіб згорів, ще один пошкоджений. Загиблих та поранених немає, повідомив керівник ОВА Прокурдін. Ну, слава Богу, що хоч немає. Інше повідомлення, я також швидко, коротенько.
Солдати з Нідерландів зіткнулися з невідомими дронами під час навчань у Польщі. В Міністерстві оборони Нідерландів повідомили, що аеромобільна бригада перебувала в Польщі протягом останніх тижнів на навчаннях НАТО Falcon Autumn. Масштабних Autumn, масштабних повітряних навчаннях, в яких беруть участь, зокрема, Польща і Сполучені Штати. Коли війська розбивали табір, на аеродромі несподівано з'явились невеликі безпілотники. І вони обісралися, друзі. Вони нічого не зробили, вони замерли, потім змінили е- направлення навчань, але безпілотники не чіпали. Ось таке НАТО. Далі що? Я вам ще одне повідомлення. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте вважає, що Альянс не повинен збивати російські літаки, які порушують повітряний простір у випадку, якщо вони не становлять загрози. Таку думку він висловив під час виступу у Любліні на сесії парламентської асамблеї НАТО. Відео опублікував ресурс Clash Report. Вони просто опісяні. Опісяні. Всі штани, всі труси, все, що можна, вони мокрі. І от уявіть, якби ми були слабкими, то Європа, де б вона вже була? Яка б вона вже була? Що б з нею вже було? Знаєте, і оце мене наталкує, на, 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 наштовхує на те, що да, Європа нас використовує. Вона надає нам зброю, вона надає нам гроші, але вона живе мирно. Ось це сумно. І, на жаль, що і ми не можемо це кинути, тому що це наша держава. Тому що нас пограбували за тридцять років оці так звані Порошенки, Ахметові, Ющенки, Януковичі, Тимошенки, всі, хто були при владі, вони дозволяли грабувати як криміналу, так і самі грабували Україну. І у нас немає вибору. Розумієте, якби ми могли відкрити дорогу, я б сказав, от чесно, я б сказав, якщо б ми відкрили дорогу росіянам до Європи, але вони нас не трогали, я б, блін, чесно, у мене іноді таке возникає, таке, таке виникає, виникає по-українськи, я не знаю, як це мені сказати. Я б пустив їх. Тому що, знаєте, хорошо быть кошкой, хорошо собакой. Вот той детской песенке, где хочу пописаю, где хочу покакаю. Отак вони живуть. Їм хорошо. Вони кушають, сплять, їдять, їздять по державам. Вони гуляють. У них все нормально. І навіщо їм збивати російські літаки, коли є українці, яким не все й дамо. І щоб не всіх і збивали. І щоб довше тут все йшло. А то як все дамо, вони все позбивають. Ну це от у мене буває такий настрій. Не знаю.
У вас буває чи ні? А у мене буває. Потім я заспокоюсь і починаю йти далі, далі і далі. Ну і, друзі, наостанок, друзі, я хочу всім, всім, всім подякувати, подякувати за ваші посилки. Я буду публікувати, ну завтра прямий ефір, публікацій не буде. Післязавтра, в п'ятницю, пішло багато вже звітів. От сьогодні я дякую всім тим, хто донатить на закри... закриття боргу за ті дрони. Борг великий, потихеньку закриваємо, але і паралельно виконуємо замовлення нашої п'ятдесят восьмої, нашої роти, розвідувальної роти, ось цієї п'ятдесят восьмої бригади, наших подопечних на спальні мішки. Ділю якось гроші, що приходить, як приходить, намагаюся і бари, <laughs> все, намагаюся зробити все, як вийде. Всім велика подяка. Подивіться це ось відео наших хлопців з цієї роти, розвідувальної роти п'ятдесят восьмої бригади.
Дякую підписникам Олексія Ляшенка за теплі гарні спальні мішки. Слава Україні!
Героям слава!
Хлопці дякують вам, друзі. Дякую. Дякую я вам за посилки, дякую я спонсорам. На жаль, в тому місяці стало менше у нас спонсорів. Ну нічого, я думаю, прийде, прийде більше. Ви мені не кажете, що я повинен зробити для спонсора, а я хочу якось віддячити. От пишіть ваші пропозиції, що мені потрібно зробити. Ось так. Ну і велика-велика подяка всім, всім, хто донатить і на підтримку каналу, і на підтримку, головне, наших воїнів. Я щиро дякую Олексієвій Олені, Заїчко Олександру, п'ятдесят на п'ятдесят, пані Олена і пане Олександру, дякую вам, велика особиста вам подяка. Редіної Надії, Шабановій Галині, Ковальовій Оксані, Олексюк Ганні, Полив'яному Миколі, пан Микола на канал двадцять відсотків, дякую вам, пане Микола. Лазебник Валерію, друже, на канал перерахував, дякую, тисну вам руку, пане Валерію. Максимчук Володимиру і Наполові Валентині. Всім велика, велика подяка. Завтра у нас прямий ефір о двадцятій нуль нуль. Зустрінемося завтра очі в очі. Україна переможе!